Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми розберемо англійську ідіому To face the music.
But if I don't bring him back here to face the music.
All right, Mitzi Fabelman, time to face the music.
Sometimes Bola just has to face the music.
Right now, you and I have to face the music.
Перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Здавалося б, можна перекласти кожне слово і отримати «зустрітись з музикою». Але що це за музика, з якою ми зустрічаємось? Як це зрозуміти? Насправді, цей вираз означає почути правду, стикнутися з критикою і прийняти відповідальність за свої вчинки. Одна з версій появи цього виразу походить від військових, де офіційне звільнення з ганьбою супроводжується музикою оркестру. Тобто, чуючи музику, військовий мусить стикнутися з реальністю і відповісти за свої вчинки. Розглянемо декілька прикладів. Robert ran a stop sign and caused an accident. Now he's going to have to face the music. Роберт проїхав знак «Стоп» і спричинив аварію, тож тепер йому доведеться відповісти за свої вчинки. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе сьогодні. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!